Підпишіться на цей канал, і Бог буде з вами назавжди.
Господи, всі ми створіння Твої, пожалій дітей моїх і наверни їх до розкаяння, спаси, Господи, і помилуй дітей моїх, і просвіти їхній розум світлом Євангелії Твоєї, і настанови їх на шлях заповідей Твоїх, і навчи їх спаси творити волю Твою, бо Ти є Бог наш. Амінь. Господи Боже і Сотворителю наш, що образом Своїм научаєш закону Твоєму, дітям тайни премудрості відкрив Ти, Соломону й тим, що істину шукають, пізнання дарував, відкрий серця, розум й уста оцих рабів Твоїх, щоб зрозуміли силу закону Твого й успішно пізнавали те, чому навчають їх, і що корисне для слави Пресвятого імені Твого, для користі й устрою Святої Церкви Твоєї, й розуміння благої і досконалої волі Твоєї. Звільни їх від усяких підступів ворожих, збережи у вірі Христові і чистоті на всі дні життя їхнього, нехай будуть стійкі розумом і у виконанні заповідей Твоїх, і так навчені прославляти пресвяте ім'я Твоє, стануть спадкоємцями царства Твого, бо Ти Бог могутній милістю і силою благ, і Тобі належить всяка слава, честь і поклоніння Отцю і Сину і Святому Духові, завжди, нині і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Боже, Отче всякого світла і знання, споглянь ласкавим оком на моїх дітей-школярів, поблагослови їх, Господи, щоб вони набули у школі знань, потрібних для життя, а перед усім ушляхетнили свою душу і серце, поблагослови їх, Господи, і захорони від дитячих пустощів, та дай, щоб пильно прикладалися до науки, поблагослови їх, Господи, і охороняй їх перед злим товариством та вчини, щоб вони дружили лише з дітьми добрими і побожними. Поблагослови, Господи, також і вчителів, щоб їхній вплив на дітей був спасенним. Нехай, Господи, ця школа принесе моїм дітям дочасне, а ще більше духовне добро. Амінь. Господи Ісусе Христе, Боже наш, що воістину вселився в серця дванадцяти апостолів і силою благодаті Всесвятого Духа, який зійшов у вигляді вогнених язиків, уста їм відкрив, так що вони почали говорити іншими мовами, зійшли свого Святого Духа й на цю дитину.
І прищепи у серці її святе Писання, що його рука Твоя пречиста накреслила на скрижалях Мойсеєві, нині й повсякчас і на віки віків. Амінь. Всевідучий і премилосердний Боже, Ти знаєш людські серця, Ти ліпше від мене знаєш помилки моєї дитини. Але Ти, Боже, бачиш також і тяжку мою журбу, що ранить моє серце, а це невиправність мого сина або моєї доньки. Господи, всі мої старання, щоб цю дитину провести дорогою Твоїх святих заповідей, не вдалися. До кого ж мені вдатися, кого ж покликати на поміч, як не Тебе, всемогутній Господи, Ти своєю ласкою пом'якшуєш і найтвердіші серця грішників, Господи. Ти розбійника на хресті пригорнув до себе, Господи. Ти направив серце грішної Магдалини, тому благаю Тебе через кров і смерть Твого Сина, а Господа нашого Ісуса Христа, пом'якши і направ серце моєї дитини. Попровадь, Боже, благаю Тебе, життя моєї дитини так, щоб вона ступила на шлях Твого святого закону.